Зараз ідуть прильоти. Не звертаємо уваги, де і все. Летять у нас часто летять над нами ці ж шахеди, ці ракети. От 26 серпня, коли масована атака була, усі ж ракети, я насчитала 16 штук над нами прилетіли. І вони летіли дуже низько. Буває тиждень тихо, буває починається знову. Но сьогодні щось дуже гучно, так давно вже не було.
Друзі мої, рідні друзі мої, нас війна розкидала у різні світи. Та у нас сила така незборима, що ми вже зможемо докупи зійтись. То вип'єм за тих, що ще є поміж нами, вип'єм за тих, кого горя ще цвіте, за перемогу над ворогами, за українське, за наше святе.
Ми зараз знаходимося в цій кімнаті. Тут у нас була клубна вітальня. Тут ми проводили дуже багато різних заходів, вечори відпочинку, літературні вечори. Ну, багато різних заходів було, проводилося. Оформили ми її як музей, тому що потрошки збирали, то той принесе щось, то самі принесемо. І так воно ставало трошки, ну, красивіше. А ну, після прильоту, після того, як прилетіла до нас у Лизунівку бомба, привіт від росіян, якраз у цей прильот, і хлопчик загинув, йому було 14 років. Він приходив, він танцював у мене в ансамблі і співав, такий був. Хороша дитина була, але росіяни забрали життя. Прилетіла в школу і на город тут недалеко від клубу. Повилітали всі вікна, все повилітало, все було розбите, було страшно зайти в будинок культури. Уже я вам скажу, що щось потерялося, щось прийшло в негодність і трошки вже ж воно не так. День хустки був, то в будинку культури ми не можемо провести заходи, тому що тут у нас дуже холодно, тут і страшно, тому що велика будівля і ніхто не знає, може бути прильот. Я хожу до людей додому.
Григорівна, уже ми прийшли. Я приходжу, і ось я робили фотосесію. Ми з дівчатами, ну, дівчата, яким по 72 і 75, <coughs> наймолодші, то хустку вже зав'язували, я їх фотографувала, потім викладували вже у свою групу в інтернет. Потім вони ще заспівали пісню нашу, цю місцеву. Ну, так ми працюємо.
Ой, повей ветер, да повей буйний, з глибокого яру прийди, милий, да чорнобривий здалека край. Ой, ради би я де прилинути, я дуже глибоки, ой, ради би я да прилинути, край дуже далек.
Я в Лизунівці вже живу із 1 квітня живу 50 років. Так що було, хороший ансамбль у нас був, ой, багато дівчат було. Але ж що ж, люди роз'їхалися, хто роз'їхався, а хто вже не хоче ходити. А в основному всі ж таких молодих фактично і немає, щоб ходили там, співали щось. З Васильівною їздили, і ще не було дітей, так їздили, по селах їздили, виступали, і у Кірова їздили, і, ой, Васильівна, куди ми тільки не їздили. От. Ну, це, я вам скажу, таке хобі. А так, у клуб, звісно, там у нас клуб «Лєдничок». От, ближче до грубки тулилися. А тепер і неізвісно, чи коли хто зробить, чи нічого ніхто не зробить.
Ну, понимаете, дело в том, що як психологічно, я так вважаю, що коли співаєш, то вся увага зосереджується на чому? На пісні, на словах. Які слова? Хороші, погані слова. Ну, поганих, звісно, я не старалася не співати, а от такі, щоб, ну, яка за душу брала. А коли, ну, там замкнувся, от людина замикається в собі. Понімаєте, чоловіку було 42 роки. Це вже в 30 років пройшло, як його на цьому світі нема. І коли співав, от, то вся увага зосереджувалась на пісні. От із-за того пісня витягувала. Не з-за того, що там я така розумна чи психологічно розвинута. Та ні. От я зараз у мене на слуху зараз пісня. Я цієї пісні до цих пір не чула. Я не знала про цю пісню. Але вона мені так сподобалася, правда. Заспівати вам? Да. <clears throat> Батька сід, батька сід, зав'язав дочці світ. А мать неродная була, рано замуж отдала. А мать неродная була, да на замуж отдала. Рано замуж отдала у велику родню, у велику родню недоразвитую. Вся велика родня, вся вечерять села, а мене молоду посилають по воду. А мене молоду посилають по воду. По водицю йшла, спотикалася, а з водиця йшла, прислухалася, а з водиця йшла, прислухалася. І ви знаєте, що і пісня, вона не треба ніякі не молитви, не треба оце, що там їздять до бабок, знахарок, усе. Це не треба, пісня врятує. Коли чоловік загинув, я на ферму їхала і співала. І плакала, і співала, плакала і співала. І з ферми їду, плачу, співаю. І порю грядки, плачу, співаю. І мене пісня витягнула з того світу. Я вам Перший рік було дуже важко. Знаєте, роки були такі, <clears throat> не цей. Зарплатні в нас 6 років у селі не давали. 6 років. Ні копійки. От. Ото дадуть там зерно на зароблене чи ще що. О, то дуже важко було. А все-таки було четверо дітей на шиї і одне одного менше. І так, і слава Богу. А тоді вже трошки повеселішало, вже стали гроші давати і слава Богу. Діти всі повиживали, у сім'ї є, онуки є, 11 онуків і один правнучок. Дочка Тетяна. Оце вона, та Тетяна. Ну, її вже на світі немає. Пам'ять сохранилася. А це її дочка. Олександр Васильович, сідайте, будь ласка. Це типа Суворова. Ага. Тоже, тільки не виламуйся. Хай сам розказує. Він розумний.
А що я розказую?
Каже фамілію, ім'я, отчество, судимий, не судимий.
Бондаренко Олександр Васильович. Мені 14 років, живу я у селі Лизунівці. І що, і все.
Розказуй, коли ти співав, де співав, коли, з ким.
Співав до війни у клубі. І допомагав підсвістував співати і ансамблю, і сам у «Проліску» співав.
То у нас ще був созданий ансамбль «Берегиня». «Берегиня» – це у нас жіночки, які у нас у селі проживають, всі вони приходили, ми тут співали, ми збирали різні фольклорні пісні, ті, що колись співали, а також і рушнички, хтось приносив ті рушнички свої. Ну, хтось казав, підіть там, можна взяти. Ходили по чужих будинках, які розвалені вже, і там збирали це все, прали, і потім виставляли вже виставку.
Ну, почти всі пісні, що я їх всі почти знаю. Ну, як, я слова ті знаю. Не наизусть, звісно. Наизусть це дуже сложно. А так, тільки не руські. Ну, взагалі, ні, не можу. Я не знаю, як мої друзі слухають їх, а я сам не можу взагалі.
У мене в телефоні із 300 з чим-то там пісень ні одної русської нема. Вообще, як війна почалась, я зразу всі поудаляв і всі українські. Тому що співаю як <laughs> хорошо, людям показую, що в мене є талант. І таке. Співав би, якби можна було. У школі можу йти. Це недавно було, як на перерву, як почну, і по всій школі.
Приходили, у нас по графіку було 2 дня у тиждень заняття, але вони приходили вже як до свят ми готувалися, то з осені ми починали готуватися майже кожен день, крім субота-неділя, це вже вони не приходили, бо молодь приходила відпочивати. А так дівчата з ансамбля прибігали майже кожен день. Ну, прийти поспілкуватись. Це головне, основне у нас було.
Звісно, не то, що було. Там ми приходимо в клуб, ага, новості, останні новості. Побалакали, обсудили, всі деталі вияснили. Починаємо співати. Хоп, хтось згадав, іще щось. Давай іще. Ну, весело ми жили, їй Богу. От. Ну, звісно, всякі там розговори по селу ходили, що ой, вони там збираються та горілку п'ють. Люди добрі. У нас півлітри хватило на 4 праздника на 6 чоловік.
У когось день народження, це обов'язково ми обов'язково вітали. Потім, що у нас ще було? І горе, і радість ми у своєму колективі разом переживали. Ми виручали один одного, допомагали.
Приймали всіх. Хто й не вмів співати, ну, що ж ти будеш робити? Не всім же дано там голосистому бути, а співали разом. А в нас в основному, ну, один колектив був. Тому що не так багато вже людей в нас у селі зосталося. А ще як школу закрили, то й зовсім уже стало мало.
Ну, саме останній у нас концерт був, це на Новий рік, у 21-му році, 31-го, у нас завжди 31 числа у нас завжди були бал-маскарад. Ну, людей так уже не дуже багато було, бо вже ж менше людей, але я скажу, і немало. Десь до 100 чоловік було на концерті. Ну, були конкурси, і подарунки, і весело було.
Жіночка щедрувала, до віконця припадала, що ти, тітко, напекла, неси нам до вікна. Чи вареник, чи пиріг, неси нам на поріг. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами синові здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами синові здоровенькі були.
І що мені тепер робити йому? Ну що, я ж забула його спитати, що мені з ним робити, а? Ну ти його давай, вставай, га? Вставай, професоре, вставай, що робити?
Поки стало темнісенько на дворі, куки-люки випивали, до ранку гуляли, куки-люки випивали, до ранку гуляли, танцювали три кочі, пісень співали, танцювали три кочі, пісень співали.
Нам було хорошо, нам, поки не прийшли наші освободителі, ми жили, ні про що не думали. Ставало краще, я вам скажу. От якось уже після 15-го року, як у нас от об'єднані громади стали, потрохи нам почали фінансування давати. Стало якось трошки краще. Ну,
Вони все одне время любили слухати «Гуцулка Ксеня». <clears throat> Магнітофон і самі співають. «Гуцулка Ксеня, я тобі на трембиті».
Ні, не так же.
Ну так здрасте, я ж не починаю. А сам?
Що?
Як починається вона?
Гуцулку Ксеню, я тобі на трембіті,
лиш одній в цілім світі розкажу про любов,
душа страждає,
звук трембіти лунає,
а що серце кохає,
то гаряче, мов жар.
Ой, <laughs> після перемоги. Ну, хотілося б, щоб будинок культури працював. Дуже б хотілося. Хотілося, щоб залишився мій ансамбль. Хотілося, щоб тут зробився ремонт. Тому що так, якщо не буде ремонту, щоб була сучасна апаратура, щоб можна було працювати, щоб люди сюди могли прийти відпочити. Хоч нас залишиться, я думаю, небагато, а може хтось і приїде жити в село. Хто його знає, як воно буде після перемоги. Але дуже хочеться, щоб так воно було. Будемо працювати.
Щоб закінчилась війна. Я пішов навчатися у Новгород-Сіверський на врача, на медика. І все.
Я хочу і лікувати, і рятувати життя. Ну, саме головне, щоб поскоріше закінчилась війна і там все буде добре.